Війна триває, Росія наступає. Держава досі в небезпеці не менше ніж у 2022 році. Минуло 3 роки. Україна стоїть 3 роки завдяки героїзму ЗСУ. Ми отримали час на виправлення помилок і налагодження нормальної роботи з організації захисту і розгортання мобілізації. Чи скористалися ми цим часом належно? Ні. Ми досі маємо провали у спорудженні фортифікацій навіть у прифронтових теренах. І навіть досі чуємо про корупцію у цьому процесі. Ми ухвалили кривий закон про мобілізацію, тому що у вищого керівництва держави забракло відваги взяти на себе відповідальність за цей процес. А у нас з вами забракло розуму і розуміння, щоб він був ретельно розробленим. Тому ми періодично ухвалюємо тут же знов нові проекти, які епізодично виправляють нами ж допущені помилки. Але, на жаль, не змінюють докорінну ситуацію. Наші помилки мають конкретну ціну – це втрата людей, це втрата території. Вони виливаються у збільшення кількості СЗЧ, а отже, послаблення держави. Ми досі не виконали обіцянку, яку дали тут від імені Міністерства оборони і парламенту: ухвалити закон про визначені строки служби. Ми навіть не розглядаємо це питання. Політики обманули захисників. Ми витрачаємо кошти на бездумні марафони замість спрямовувати їх на захист держави. Влада користується воєнним станом не для зміцнення держави, а для розправи з політичними опонентами. Так не має бути, бо це робить нас слабшими. Тиснучи сьогодні на зелену кнопку, пам'ятайте про тих, хто вже багато років тисне на гачок своєї зброї.